Назвіть найкрінжовішу ситуацію з дитинства. Я почну. Я 8 років з подружкою грала в дорослі ігри по-дорослому. Грали в алкашів, брали стопки, воду, огірки з городу, хліб, наливали, цокались, пили, а потім ходили як п'яні і валялись на траві. Років у 8-10 трогала пісюн однокласника. Побачили сусіди, розповіли батькам. Ми отримали пізди, але так і не зрозуміли за що. Нам просто було цікаво. Ідемо ми з братом меншим і мамою в безлюдний парк гуляти. В мене перелом правої руки, в нього вітрянка. Вже не можемо сидіти вдома. Мама пішла в магазин, сказала: ждіть мене. Стоїмо ми з братом з нещасним видом далеко від магазину. Проходять люди повз, і хтось гроші нам кинув. В років 10 я позвала однокласницю до себе в гості, взяла батін акордеон на балконі, фотоапарат. Ми роздяглись до гола і фоткали одне одного в стилі кліпу «Непара» Насті і Потапа. Фотки я удалить забула, тому влетіло від батьків нормально так, коли ми поїхали в зоопарк і серед фоток з мавпячими жопами були мої, де моя жопа за акордеоном. Перший раз мене повезли на море у Крим у 3 рочки. З тої поїздки було дуже багато фото, але жодного, де я була б в трусах. На моє гнівне зауваження, чому ви дитині труси не одягли, мені відповідали, що я вперто їх знімала і топила в морі. Хотіла бігати тільки голою. От така я бунтарка. Років у 5 я вже одягала трусіля, але виключно для того, щоб складати у них медуз. На уроці англійської мене не пустили в туалет на самостійній, і я обісцялась. Коли це сталося, я все ж пішла в туалет і зняла колготки. Коли я йшла з класу, однокласник закричав: «Дивіться, хтось розлив воду!» І вчителька змусила його це витирати якоюсь ганчіркою вручну. А потім вона спитала: «А де твої колготки? Зима на вулиці». Я їй сказала, що це неважливо, адже мене заберуть на машині. Вона все зрозуміла і попросила однокласника викинути ганчірку в смітник, а він так і нічого не поняв. Дядько в селі нас з братами повів на ставок раки ловити. Виловив жабу, потім жабу надули через дупу соломинкою і пустили барахтатись по воді. Забрали назад, зняли шкіру, розчленували і прив'язали шматочки до ниток, ну щоб рак їсти прийшов. В тому ж селі по обіді спостерігали, як баба курці голову відрізала, і та бігала фонтанувала по двору. А потім ми гризли макуху. Ви знаєте, що це? Потім не питайте, чого я така притрушена. Знайшли за школою дохлого кота, який вже був сухий. На палички донесли його до дерева і там поховали під листям. На наступний день принесли зі столової хліб на могилу і зробили поминки. Кожен мав сказати промову. Після промови вирішили розгребти листя і подивитись, що з ним. Охуїли, бо там же чомусь його не було.
2005 рік, другий клас. Я після школи, поки батьки були ще на роботі, вирішив влаштувати концерт. Ходила тоді на танці, включила MTV і давай витанцьовувати по залі, кружляти. Ну і підслизнулась в шкарпетках на коврі та полетіла лицем на табуретку. Як собі не вибило око, не знаю. Коли прийшли батьки, в мене вже був фінгал під оком синьо-чорний. Питаються до мене, а я з переляку нічого кращого не придумала, як сказати, що в мене вдарив однокласник. Сиділи за однією партою та не дуже ладнали. Наступного дня мої пішли розбиратись з батьками однокласника та класною керівничкою. Ми обидва стояли з опущеними головами. Батьки сварились на однокласника. Він був переляканий. Я бачила, що він геть не розуміє, що відбувається та в чому він винний. Мені було його дуже шкода, але я вже не могла нічого сказати, бо мені була пізда. В кінці він вибачився переді мною і сказав, що більше не чіпатиме мене. Всі розійшлись. З ними на цю тему навіть не заговорили, але спілкування в нас стало краще. Ми навіть дружили, доки я через 2 роки не перейшла в іншу школу. Віталік, якщо ти це коли-небудь побачиш, просто знай, мені дійсно дуже шкода і соромно за мій вчинок. Пробач мені, будь ласка. Мій дядько в дитинстві не хотів йти в школу і сказав, що в нього болить живіт. Бабуся, як відповідальна мама, повела його до лікаря. В брехні він не зізнався, і йому вирізали абсолютно здоровий апендикс. У мене такого багато. Сестра хотіла різати хліб, і я хотіла. Тягали ніж туди-сюди, і я й розрізала долоню до м'яса. Тричі, а може й більше потрапляла під машину. Була дуже гіперактивним дитям. Діда закрив вдома, поки не з'їмо суп. Ми не хотіли їсти суп. Брат сказав додати цукор. Так буде смачніше. Добавила, а він гидотний. Вирішили вилити вікно, двоповерховий дім. І хто ж знав, що саме під тим вікном дідо якраз копав ямку. Прибігає злий додому, а на голові у нього макарошки. Суп наш. 1995 рік. Я взяв $700 по 100-доларовій купюрі. Брат мого діда був великою шишкою в ті часи і ховав бабло по родичам. Так от, я, не знаючи, що то за валюта, знайшов схованку випадково, приніс в школу і роздав всім однокласникам. Все, всі 700 чи 800 баксів. На той момент це були мега гроші. Хорошо, що всі повернули, але я отримав піздюлей шикарних. Була така гра в писюльки. Типу декілька людей грають, пишуть в стовпчик питання хто, як і де, і т.д. І кожен пише біля цих питань відповідь, після кожної міняючись листочками. Ну от, пограли ми з подругою. Історії там вийшли, що всі наші сусідські друзі перетрахались у різних позах, описаних найстрашнішими матюками. Нам було по років 10-11. Я залишила ці писульки на столі і пішла. Моє серце було в п'ятах, коли я повернулась, а моя мама сидить і читає це все.
Грались літом у сніжки, брали каміння, уявляли, що це сніжки, і кидали один в одного. Закінчилось все тим, що я розбив чуваку голову великим каменем, і я побіг додому плакати. А той, кому розбив, біг за мною, щоб пожалітись моїм батькам, тоже зі сльозьма біг. У мене купа таких історій насправді. Дитинство без інтернетів ваших. Напісяла в горшок і поставила на шкаф. Мама знімала його і облила себе з голови до ніг. Потім мене шукала, аби дати піздюліну. Не знаю, як я це запам'ятала, сильно, мабуть, стресанула. Боже, пам'ятаю, як щас. Була з мамою в гостях у її подружки. Я гуляла в кімнаті, дивилась мультики. Заглянула під ліжко, а там був страпон дуже великий, з такою шляпою піздєц. Я подумала, що то лялька. Було темно, і я дитина вообще не знала, що то. І почала діставати. Тут вчасно прибігла мама і забрала мене з тієї кімнати. Зробила колись однокласниці комплімент, що у неї гарна чорна стрічка на голові. А виявилось, що в неї бабуся померла, і що це не гарна стрічка, а траурна хустка. Досі, як згадаю, аж перекручує від сорому. Йшов в школу через кладовище, так ближче. Була весна, вночі пройшов дощ, зранку пригріло сонце, синє небо, жодної хмаринки. Ліг на широку лавку біля якоїсь могили, закрив очі та почав слухати, як співають пташки, помірно набираючи легенями весіннє вологе повітря, що пахло сосновою смолою. Та й не помітив, як заснув. Раптом відчуваю, як хтось мене трясе за руку, відкриваю очі і бачу обличчя старої жіночки, що дивиться на мене з ненавистю і намагається щось мовити, але від злості тільки шипить. Я навіть не біг, я летів шалено кричачи, і чув за собою кашель та прокляття, що поступово віддалялись, але жах був ще попереду. Десь через годину посеред уроку в клас зайшов директор школи, і за ним та сама жінка. Він, не говорячи ні слова, широким жестом провів в повітрі, показуючи на всіх учнів. І жінка почала сканувати всіх, і чим ближче до мене був її погляд, тим більше мене огортав незрозумілий жах. І ось, коли її погляд дійшов до мене, я не відчув взагалі нічого. Мені здалося, що вона мене не помітила. Я цю жінку не бачив ніколи, не до того випадку, не після. Мало того, я пішов до своєї бабці, котра знала всіх жінок не тільки в нашому селі, а й в багатьох найближчих селах. Описав її зовнішність, і вона сказала, що таких в нас не було і немає. На наступний день під час перерви в школі я, пробігаючи повз директора, якби жартома його спитав: «Ну що, знайшли хулігана, що образив шановну особу?» Він такий: «Яку особу? Ти що? Мене вчора навіть в школі не було». Пройшло багато часу з тих подій, але мені до сих пір інколи сниться це страшне лице, що нависло наді мною, і хрипить. Я просинаюсь, кричу і підскакую з ліжка та кудись біжу.
В гостях навалила на кришку унітазу, бо так спішила, що не побачила закритий унітаз. Мені було 6. Ну але ж. Мама, яка то прибирала, sorry. Купувала пластикові одноразові стаканчики і варила з подругою зілля з води і квіток в підвалі, так як там був доступ до води. Всі мої ляльки, як зараз виявилось, були ЛГБТ. Потім з'явився один єдиний Кент і став головним бабніком. Запалила свічку і поставила її до шафи з книжками. Загорілась мамина книга з бібліотеки. 8 років. Ночували в посадці, батькам сказали, що ночуємо одна в одної. 11 років. Лазили на вишки, нас знімали з поліцією, бо звідти любили стрибати суїцидники, а ми просто лазили. Кидали яйцями по людям з вікна, на голову вдягали колготки, щоб не дізнались, хто це. Років 8-9. Та що у нас тільки не було. Бігали по гаражам, поки один хлопець не провалився в один із них і не зламав руку. Палили балончики в вогні, а ті вибухали. Туди ж кидали каштани, які теж потім стріляли. Воювали з бомжами за халабуду, яку ми побудували. Коротше кажучи, веселе дитинство було. Колись жили в сімейній общазі. Ми малі з подружкою прийшли на кухню, а там на сковорідці хтось топив жир, і ми нічого кращого не придумали, як влити туди води. Та жінка потім матюкалась на весь поверх. Ми то втікли, а потім, коли нас зловили, то сперли на хлопчика, який сидів в кімнаті. Він получав піздюлей, а ми ржали як коні, бо не надо було ламати наших Барбі. Все дитинство їздила до прабабусі в приватний сектор. Вона жила в половині хати, а в іншій цигани. Батьки завжди вчили, що треба дружити з сусідами. Ну я й пішла десь в років 5 знайомитись з циганською родиною, поки бабуся відволіклась. Вона, бідна, пару годин бігала, шукала мене. Думала, що вкрали. Врешті-решт пішла до сусідів, а я там сиджу з ними, чай п'ю та зв'язки налагоджую. І не розумію, чого так хвилюватись. В дитинстві боялась лишатись сама. Якось сестра вийшла прогулятись увечері, і я побігла на вулицю, побачила компанію людей і взяла дівчину за руку зі словами «Я йду з вами». Добре, що вони відвели мене до маминої подруги, бо я думала, що мама у неї. Іншим разом прокинулась бабусі і зрозуміла, що я сама. План втечі як минулого разу не вдався, бо бабуся зачинила квартиру, але не зачинила балкон. То був лише другий поверх, але що робити після того, як я перелізла назовні, чи як спуститись, я не знала. Нас з сестрою часто залишали в селі на літо. В бабці з дідом якось поздихали курчата. Дід викинув їх на сміття, а ми зібрали і робили велике поховання. Замотували курчат в листочки, закопували в ямки і ставили надгробки з камінців і шматочків шиферу. На другий день пішли провідати на кладовище, а там кіт розкопав курчачі могили і з'їв декількох.
Не було з ким лишити, взяли з собою на похорони до сусіда. А діда старий був, ніхто не плаче. Стоїть гроб у дворі, кози його мекають, і я почала: Боже, який хороший дідусь був, за ним козочки плачуть. Пішли сльози. Поїхали ховати, розштовхала людей і стала прямо перед ямою з батюшкою, бо не чую хор, щось невнятне. Прослідкувала, щоб кожен кинув землю тричі, а в кафе ритуальному, щоб кожен помив руки. Була сусідка, яка любила перехилити чарку. Хотіла вона собі налити. Я поминаю тричі. Колись похоронили мертвого кошеня. Все по канонам. Поклали в картонну коробку з взуття. Півдня гребли ту яму дитячою лопаткою. Закопали, ритуали всі провели. Через кілька тижнів стало цікаво, як він виглядає. Довго сумнівалися, що робити ту грішну справу – відкопувати мертвого кота. Але дитяча цікавість взяла верх, то ми і так і дізнались, як виглядає напівскелетована тваринка. А ще якось мене заїбали алкаші, які приходили до нас у двір грати в доміно і голосно били цими штуками по металевому столу. І я побачила, куди вони його ховають, коли розходяться, і викинула сміттєвий бак. Потім одна з цих алкашок побігла за мною по всьому району і прийшла додому шукати Дашу. Але моя мама сказала, тут такі не живуть, і не відчинила їй. Бля, яке нудне я мала життя, але ок. У 5 років вже добре читала і робила це сама, без допомоги чи заохочення батьків. Так от, вибачте, Іване Яковичу, але коли ви писали свого фарбованого лиса, то треба було зробити примітку, не повторювати самостійно. Я втопила кота в фарбі за 1 мілісекунди, поки мама відвернулась. Плюси, таки пофарбувався. Мінуси – не вижив. Був у нас сусідський будинок, у подруги в сім'ї були від нього ключі, не знаю чому. І туди ніхто ніколи не приходив. Ми вирішили, що буде класно туди зайти і вчитись танцювати. Все одно туди ніхто ніколи не приходить, але саме цього дня чомусь вирішили приїхати власники. Ми не помітили їх і сховались в кладовку. Я собі тільки можу уявити їх здивування, коли вони побачили двох дітей у себе в будинку в кладовці. Ми з товариством в садку влаштували дівчатам стриптиз на тихій годині. Спати ніхто не хотів, плюс був великий ризик напудити і зганьбитись. Тож ми волали якихось популярних пісень на той момент і без штанів трусили причандаллям. Дівчата були в шоці, хтось нажалувався за неподобство. Вихователька насварила і сказала батькам: більше так не роблю. Ох, всі знають, що в селі є одна кімната, в яку нікому не можна заходити. Там, де гарно подушки виставлені, фотографії та ікони. Так от, ми з братом визивали там пікову даму, діда з того світу. І без приколів ми побачили діда в дзеркалі, і щось стукало. Ми оттуда бігли так, що чуть двері не вибили. Якось брат напився кривавої мері, і на ранок було йому дуже кепсько. Він вилітає з хати до городу, бачить перший рядок помідорів, ну і вирвав. Помідори він досі не їсть.